Всі готові? Епілог. Не змочити горло. В цьому місяці мало бути рік нашого знайомства, нашої дружби. Не пам'ятаю, якого числа ми познайомилися, та чомусь запам'яталося, що то була п'ятниця. На перший погляд, сама звичайна п'ятниця, як на диво теплого листопада. Знаєш, це, напевне, доля розпорядилась так, щоб ми зустрілись саме в останній місяць осені. Я асоціюю себе саме з ним. Сірі, немов би дерева, з яких опадає останнє листя. Кожного дня покриваюся у вранішній росі від осіннього густого сивого туману. Дерева, яких попереду чекає глобальна самотність, вітри, сніги та морози лютої погоди зимових днів. І з першими проявами весни, ні, не календарної, а тієї, коли сонце своїм теплом гріє душі всіх прохожих, коли гілки знову почнуть покриватись новим листям, новим життям, даруючи тінь та затишок траві, яка проростає від зимової сплячки. І всім тим, хто чекає, і всім тим, хто хоче сховатись від палаючого сонця. Цей відрізок часу мого життя, відтоді як ми познайомились, був подібний саме листопаду. Я помирав, залишаючи в минулому залишки колишнього себе. Був окутаний снігами та морозами, які не дозволяли вийти із барлоги власного маразму, де я проводив всі вечори, і не тільки вечори, на пару із депресією. Завдяки тобі, Глібе, я зміг вибратись із барлоги. До сірого кольору буденності додати ще всі кольори веселки. Сніги, які здавлювали легені, з твоєю допомогою зміг змінити на листя, яке дозволило дихати грудьми наповну. Знаю, від депресії мені не втекти. Вона мене супроводжуватиме все життя. Тому мені з нею потрібно йти пліч-опліч, як партнери, а не воювати як вороги за володіння моєю душею. Я буду в неї входити як у маршрутку в годину пік, з опущеною головою і без ніякої радості. Виходитиму, як виходять студенти з аудиторії, здавши найважчий іспит на 5. Вона мені наче дружина, забирає мої гроші і народжує мені дітей, а діти мої – то думи, дії, результати праць та все те, чого навчився, живучи з нею. Все те, що вона мені народила, як дружина народжує своєму чоловікові. Неодноразово хотів впасти у вічну сплячку, окутавшись ковдрою ґрунту. Та споглядаючи на хрест і вінки, під якими спочиває твоє тіло, розумію, що вечір ще не настав, щоб думати про сон вічний. Ще день на дворі, справ багато, негоже православному чоловікові спочивати, коли роботи багато. А коли Господь Бог вирішить, що досталь працювати, то він мене покличе, і ми зустрінемось. Дякую тобі, що ти скільки часу, нервів та терпіння потратив на мене. Мені не вистачило мудрості завчасно тобі віддячити, тому я можу лише приходити до тебе на могилу, ставити квіти, прибирати її, щоб вона була охайною, ставити свічку за упокій та молитись за тебе усопшого.
Ти ніколи не розповідав за свою хворобу, лише говорив, що в тебе рак, і все. А яка саме форма? Що потрібно для лікування? Як ти відчуваєш на собі його їдучі признаки і т.д.? Ти завжди мовчав. Декілька разів пробував прочитати в інтернеті про цю хворобу, та всі спроби були марними, тому що я в медицині нуль. А там все так заплутано: форми, класифікація хвороби, хірургічні, терапевтичні, хімічні та інші види лікування, загальні симптоми, індивідуальні симптоми, місце пухлини і так далі. Я нічого в цьому не розумію. Знаю. Знаю точно, ти б мені сказав. Тобі не потрібно все це знати. На очі навертаються сльози, та це не сльози слабості, а знак пам'яті, дружби, відданості, вдячності і знову ж пам'яті, вічної пам'яті та вдячності, яку ніколи не забуду. Дуже сумно, що тебе немає. Давай краще потішу тебе хорошим. У нас з Марією все добре, не дивлячись на осінню погоду, в нас весна. Ми йдемо на компроміс один одному, і це нас не обтяжує, тому що ми кохаємо один одного. Не усвідомлюючи того, але ми намагаємось принести як максимум задоволення друг другу. Слова кохання ми не просто говоримо, а доносимо їх як щось цінне та тендітне до самого серця, і це в нас добре виходить. Я серйозно почав задумуватись над тим, щоб одружитись на ній, а вона, щоб стати моєю дружиною. Живемо ми не так, як в казках чи байках про любов, а так, як живуть самі звичайні пари із двох людей, які хочуть бути разом. Як ти встиг зрозуміти, інколи ми сваримось. І з собою не можеш жити в розумінні, то що вже говорити за іншу людину, навіть кохану. І я для себе зробив такий висновок. Коли вона мене запитає, напевно, всі дівчата дають таке безглузде питання: "Що ти робитимеш, коли ми посваримось або розійдемось?" Я не обдумуючи відповім: в моїх друзів нерви зі сталі. На полицях магазинів алкоголь у вільній продажі. В плейлисті підходящі пісні. Мало? В інтернеті є ще. Прочитаю до десятка книг, вивчу зо два вірші, напишу прозу, як зазвичай вночі. Цитуватиму Єсеніна, як вечірню молитву перед сном. Много женщин меня любило, и я любил не одну. Не от этого ль тёмная сила приучила меня к вину? Вона запитає: "Ти будеш пити?" Я від здивування підійму брови. Вона перепитає: "Ти будеш пити?" Я відповім: "Ні, я й далі любитиму тебе".